Всім салют, друзі, це Double Dribble. Сьогодні впіймали ще одного рідкісного покемона, подкаст Луки Дончича, який в цьому сезоні вже встиг, скажімо так, нагадати про себе, набравши 73 очки в матчі проти Атланти. Про завоювання штату Джорджія, виступи з Кайрі, критику після провалу в минулому сезоні та біф з колишнім Кендалл Дженнер. Про все це Лука розповів Джей Джей Редіку, я озвучив, вам дістається, як завжди, тільки найкраще. Тож з вас лайк, підписка та коментар, давайте слухати Луку Меджика. Лука, слухай, що це у тебе на обличчі було в останньому матчі?
What were you wearing last night? Maxi's.
Маска Максі Клебера?
Maxi's face mask? We had 3 broken noses in 1 week.
Навіщо? У нас трьом гравцям носи поламали за тиждень.
What? How did you break your nose?
А твій ніс хто зламав?
I ran into Kyrie's shoulder, yeah.
Я влетів сам в плече Кайрі.
You ran into Kyrie's shoulder?
Так.
Speaking of on-court looks, what's up with your on-court look this season?
Давай ще трохи про твої луки на корті поговоримо. Це важлива тема. Про які саме луки?
Which one?
Про ось ту твою тоненьку пов'язку, яку ти носиш.
With the little skinny headband. I need to cut my hair, man.
Ну мені треба заспокоїти моє волосся, розумієш мене?
Your hair is immaculate.
Але твоє волосся бездоганне, говорить Джей Джей.
It's too expensive to get a haircut these days.
Зараз дорого до перукаря ходити.
<laughs> It's not too expensive.
Не дуже то дорого, насправді.
It's 100.
Це сотня баксів тут. У Словенії це коштує $12.
In Slovenia, it's like $12. You need to find a new barber.
Тобі треба пошукати нового барбера, говорить Джей Джей Редік. Ну що, Лука, радий тебе бачити.
Luka, thanks for joining us.
Я тут подумав, насправді.
I didn't realize we had you on 2 years ago, March of 22.
Ми востаннє записували подкаст 2 роки тому, в березні 22-го року.
Yeah. Feels like it was just yesterday.
Відчуття таке, наче це вчора було, але з того моменту багато що сталося, відбулося, і багато про що треба поговорити, звичайно.
I feel like a lot has happened since then. A lot to digest. Most importantly, you became a father.
Найголовніше, ти став батьком. У тебе народилася чарівна донька Габріелла.
Gabriella, your daughter, just absolutely beautiful. I heard you don't change diapers.
Але, щоправда, я чув, що ти не міняєш їй підгузники.
Oh, wait, what?
О боже мій!
You put that. Of course I change. You said on TNT you don't change diapers.
Звичайно, я роблю це, але ти це на TNT сам сказав.
No, I do. You do.
Ні, я роблю це, роблю. Не так часто, як Анна, але я роблю це.
Not as much as other people. Anna, but I do.
Так.
Has being a dad changed your perspective on your job?
Чи вплинув статус батька на твою роботу?
Has it changed how you approach being an NBA player?
Ти відчув на собі ось це, як гравець НБА, появу дитини?
I don't think so.
Я так не думаю.
I mean, I think it's way easier to play for me.
Я думаю, навіть мені легше грати стало, але підхід при цьому ніяк для мене не змінився.
The approach is the same, but just like playing is way easier.
Але грати точно легше, точно.
You know, I said after the game, sometimes you have bad nights and you come home and you see that little thing.
Іноді, ти знаєш, так бувають невдалі вечори, але ти приходиш додому, бачиш свою дитину і все проходить.
So this all goes away, and it's just happiness.
І я відчуваю тільки щастя, але рутина залишилась такою, якою і була, і тепер я просто відчуваю на майданчику більш себе вільним та ще щасливішим.
But the approach is the same. I just play maybe more freely, more happier, which is the best thing. Last time you were on the pod, you said that scoring 30 in the NBA is, hold on.
Під час нашої минулої зустрічі на подкасті ти сказав, що набрати 30 в НБА легше, ніж набрати 30 в Європі.
I know you scoring 30 in the NBA was way easier than scoring in Europe.
Багато людей насправді з тобою після цього погодились, я не буду зі свого боку з тобою сперечатися, і ось у матчі проти Атланти Гокс ти набрав 73 очки.
And a lot of people have co-signed that. I'm not here to dispute that take at all. The other night you had 73 against the Hawks. And I'm going to be honest with you, I've rewatched 25 made baskets like 5 times.
Буду чесним з тобою, я передивлявся 25 влучних кидків десь 5 разів поспіль. І в якомусь сенсі це і правда виглядало легко.
And to some degree, it did look easy. Did that 73 feel easy?
Це насправді так для тебе?
Oh, no.
В жодному разі.
No. No, definitely not.
Ні, ні, ні. Аж ніяк.
Багато хто каже, що моя гра виглядає легкою, але це не так.
Everybody say my game looks easy. It's not easy. <laughs> Trust me. But when I said that, a lot of people didn't agree with me 2-3 years ago.
І коли я казав ось це про НБА та Європи, тоді 2-3 роки тому люди зі мною не погоджувались, але тепер на моєму боці все більше людей.
But I think now they're starting to move more and more. But I always say it's because of the rules.
І я казав про правила.
Last minutes, 3 seconds in the paint difference is huge.
Особливо наприкінці гри правило 3 секунд в захисті дає неймовірну перевагу, люди не уявляють, наскільки велику насправді.
I don't think people realize how huge that is.
І коли я граю в ізоляції, я слідкую за захисником фарбі, і рано чи пізно йому доведеться звідти вийти, і коли він виходить, я атакую.
Because, when I'm isolated, I watch the defender in the paint. So he got to go out at some point. So when he's going out, I try to attack. So that's a huge difference.
Ось в цьому велика різниця.
But no, it wasn't easy scoring 73.
Але забити 73 – ні, це не було легко.
The amount of offensive talent there is in the league right now is just insane.
Обсяг атакувального таланту в НБА просто неймовірний. Думаю, люди навіть не усвідомлюють, наскільки талановиті тут гравці.
I don't think people really realize it, how much talent offensively there is.
Але в той же час в НБА багато талановитих гравців захисного плану.
And then again, you have some really great, great defensive players.
Ось нещодавно ми грали проти Брукліна, так? І я хотів би відзначити Ніка Клекстона, який взагалі-то центровий, він п'ятірка, але він захищався проти мене по всьому майданчику і робив це дуже добре.
Like yesterday, I really have to give credit to Claxton. He's a five, and he was even picking the full court, and he was really guarding me good.
Going back to that 73-point game, you use this a lot.
Окей, в контексті матчу, де ти набрав 73, давай зараз повернемось до першої гри сезону проти Сан-Антоніо.
And when we called opening night in San Antonio, you had one of the best decelerations that I've seen.
Тоді ти зробив один з найбільш вражаючих рухів, які я бачив. Ти сповільнився, так? Я такого не бачив.
A bunch of guys are doing this now.
Те, що гравці роблять зараз, це дуже важливо в проходах, так?
It's become so important on drives, right?
Вміння призупинитися, прочитати захист або знайти фол.
To be able to decel, let the defense fly by, or draw a foul. You had two against Atlanta off the right leg, bank shot.
І ті два очки проти Атланти з правої ноги, від щита. Як ти розвинув цю частину своєї гри?
How did you sort of develop that part of your game?
Адже я слідкував за твоїми тренуваннями, коли ми грали разом.
Because I'm curious. I watched your workout when I was your teammate.
Я знаю, як ти тренуєшся. Ти тренуєшся на певній швидкості, але від повної швидкості до ось цього гальмування, ось як ти це натренував?
You go at a certain speed in your workouts, but the full speed to the decel, how much are you practicing that? When did you develop that?
I didn't practice that.
Я не тренував це?
That's just, I mean,
You're sick.
Ти хворий, ти хворий, Лука!
I just call it the slow step.
Я просто називаю це повільний крок.
I remember one day I tried to teach
Пам'ятаю, як одного дня я намагався навчити цьому Фіні Сміта.
You trying to teach Dorian Finney-Smith?
Ти хотів навчити Доріана цьому елементу?
Yeah.
Так.
I said, you just got to do the slow step, you got to go into defender a little bit and then just slow step.
Я казав йому, тобі треба просто зробити повільний крок, піти трохи в бік захисника і просто збавити швидкість.
Wait till he's going to jump.
І захисник обов'язково стрибне.
And if he don't jump, you just go up.
Якщо не стрибатиме, то ти стрибай, кидай, атакуй.
I don't know. Maybe it's the IQ. I don't know.
Не знаю, може вся справа в IQ, але я ніколи це не тренував.
But I never really practiced that one.
You don't practice.
Не тренував.
All right.
Це добре, окей.
Not that one.
Just a natural thing, which is why I'm so jealous of you, I think, is your ability to do things on the fly.
І саме тому я заздрю тобі, робити такі речі просто від природи, лише ти та Джоел Ембід з тих хлопців, з якими грав, вони такі.
You and Joel are like the two guys that I play with.
Але чому ти заздриш, питає Лука. Тому що я цього робити не вмію, у мене немає цього таланту.
Because I could never do that. I don't have the gift. Do you feel like your leadership is different now than it was 2 or 3 years ago?
Лука, ти відчуваєш те, що твої лідерські якості зараз вже на іншому рівні у порівнянні з тим, що було 2-3 роки тому?
Yeah.
Like, are you more vocal?
Так, без сумнівів. І з цим точно все краще, ніж 2 роки тому.
Yeah, for sure. Way better than 2-3 years ago.
Завдяки чому?
Why is that? Is that just your own maturity?
Чому? Ти набрався досвіду, чи це вплив Джейсона Кіда?
Is that J Kidd getting on you? Is that?
Yeah, I think it's a little bit of everything, maturity, got more experience, and J Kidd helps me a lot.
Знаєш, думаю, всього потроху я став мудріший, отримав новий досвід. Ну і, звичайно, так, Джейсон Кід мені дуже допомагає, тому все потроху.
So I think it's a little bit of
That guy Your reaction, what did you think when that happened?
Лука, що ти подумав, коли побачив alley-oop та данк від Кайрі Ірвінга? Ох, я спочатку не повірив своїм очам, що це було.
I almost didn't believe it.
Це було щось неймовірне.
That was actually insane.
Кайрі зробив це?
For Kyrie to do that? I didn't realize he caught it like the wrong way and then had to pull it back towards the rim.
Так він якось на протиході виловив цей м'яч, однією рукою забив. Це нереально щось, я б так не забив, говорить Лука.
It was sick. I can't do that. How's it been with Kyrie?
Як тобі грається з Кайрі?
You guys obviously in and out last year to finish the season.
Ви почали грати разом в минулому сезоні. Слухай, ну все чудово насправді.
Great, man. He's a great guy.
Він гарна людина і, вочевидь, баскетболіст, але що мене вражає, це те, як він допомагає мені.
Obviously basketball player. The way he is, but it's just been amazing. He helps me, he helps everybody on the team.
Як він допомагає команді. В команді всі люблять Кайрі.
Everybody loves him on the team, so he's just a great guy.
Він чудовий гравець.
You said last night it's easier to play a lot of minutes when Kyrie's playing with you.
Ти якось сказав, що тобі легше грати багато, коли грає Кайрі поруч.
And the data, we're just going to drop these real quick.
І зараз із цього приводу давай трохи додамо цифр. О боже мій, ну давай.
When Kyrie plays with you on the court, per 100 possessions, fewer touches for you, fewer dribbles for you, fewer time of possession for you.
Коли Кайрі з тобою на майданчику, статистика на 100 володінь, так? У тебе менше дотиків до м'яча, менше дріблінгу, ти менше володієш м'ячем, часу.
When he's not on the court, you bring up the ball 56% of the time.
Коли його немає на корті, ти тримаєш м'яч 56% часу.
When he's on the court, you bring up the ball 44% of the time.
Коли він у грі, цей показник падає до 44%. Ось цей тягар, я знаю, що ти його відчуваєш, який на тобі в кожному матчі.
I know you do it, but the burden that you feel night to night of having to score, having to play make, essentially everything runs through you.
Скорінг, плеймейкінг, все це проходить через тебе. А підбирання?
Rebound. You rebound.
Добре підбирання.
Nice, huh? No, Just making sure.
Окей, дякую тобі.
<laughs> I know.
Я знаю, що ти добре підбираєш.
I know you're a good rebounder.
Скільки в цьому сезоні?
What are you averaging? 8, 8 this year?
8 чи 9 в середньому за гру у тебе?
9? I think 7.
Мені здається, 7.
7.
Окей, 7.
But just having Kyrie there as he's not a safety blanket, obviously, but having Kyrie there to help facilitate some of that offense, you haven't really had that because Jalen was not Jalen yet.
Коли Кайрі поруч, його не можна назвати запасним варіантом, я б так не сказав. Але коли Кайрі допомагає тобі в атаці, у тебе насправді такого партнера в кар'єрі ще не було. Так, звичайно, був Джейлен Брансон, але тоді він був не тим Джейленом, якого ми зараз бачимо в Нікс.
Jalen, to a degree, at times was, but he wasn't the Jalen that we see in New York right now.
Тож, наскільки легше тобі стало грати з Кайрі?
How much easier is it for you with him? Oh, it's way easier.
Слухай, значно легше, звичайно.
I told you, I just played 43 minutes and it was back to back and I felt fine.
Я казав вже, я зіграв 43 хвилини back-to-back, і я почувався добре. Для мене два матчі за 2 дні – це важковато.
Me on back to backs is tough. Especially with a mask on.
Особливо в масці.
Yeah,
Так, вона взагалі була не під моє обличчя.
it wasn't to my face. But it's way easier.
Значно легше, так, значно легше з Кайрі. Нетс кидали на мене бліц, два захисники виходили на мене після захисту пік-н-ролу, так, але поруч був Кайрі, іноді він був взагалі вільний.
Like Brooklyn blitzed me yesterday, and the next guy was Kyrie. So sometimes he wasn't even open. So that's like easiest way to play.
Чи може щось полегшити твою гру ще більше?
It's so much easier. I just want to win.
Ну, а я хочу просто перемагати, так, але в минулому сезоні навіть з Кайрі в команді було достатньо важко нам, адже він тільки но приєднався до команди, ми майже не тренувалися разом, це була друга частина сезону, але в цьому сезоні, знаєш, нам просто треба бути здоровими.
And like I said, with Kyrie in there, last season was kind of tough because he just came in, we couldn't have practice or nothing together. The long season. But this season, honestly, we just got to get healthy. Having injuries a lot.
У нас було багато травм у мене, у Кайрі, у Лайвлі, у Максі Клебера.
Me, Kyrie, Dereck Lively, Maxi. So we just got to get healthy, honestly, and then see what our potential really is.
Тож, можливо, нам треба залишатися здоровими і тоді подивимось, який у нас справжній потенціал.
What's the relationship like right now with Devin Booker?
Які у тебе зараз стосунки з Девіном Букером?
It's good.
Чудові.
Yeah. Last time we played, we didn't have fight.
Востаннє, коли ми грали, ми не побилися, тож все добре.
It wasn't me and him. I know. You had a nice conversation on the court.
Я знаю, у вас навіть дуже мила бесіда була.
<laughs> Yeah, I told him for one time it's not us.
Так, я сказав йому, цього разу у нас проблем не буде.
<laughs> That game 7 in 2022, have you ever been a part of a game that was like that, where you guys just get up and it's a 40, 50 point game?
Але сьомий матч плей-офф 22-го року, коли ви знищили Фінікс, чи доводилося тобі раніше брати участь в таких матчах, в матчі, де ти виходиш і отримуєш 40-50 очок переваги ще до великої перерви?
I mean, I did I did, but not that important.
Ні, такого матчу у мене не було, говорить Лука Дончич. Були, можливо, такі матчі, схожі, так, за сценарієм, але вони були далеко не такі важливі, навіть і не близько.
Not a game. Yeah. Close. That was unbelievable, man.
Це було щось неймовірно, ця гра.
At halftime, I was like, please, everybody lock in.
Я тоді в великій перерві казав хлопцям: будь ласка, залишайтеся у грі, давайте не розгубимо цю перевагу.
Let's not blow this lead. <laughs> Let's not. I was nervous at halftime.
Я нервував у великій перерві, не буду брехати, було таке.
I'm not gonna lie. I was nervous a little bit at halftime. But then we went out and then like three straight.
Але потім ми вийшли, забили ще 3 поспіль трьохи, і я зрозумів, що у нас все під контролем в цьому матчі.
I was like, okay. And then you turn around and you guys don't make the playoffs last year.
Але потім у 23-му році ви, хлопці, взагалі не вийшли в плей-офф.
Lost.
Так, було таке.
Talk to me.
Розкажи мені про це.
It was a tough season, man.
Ну, знаєш, важкий сезончик був.
I think we started good.
Ми добре почали.
I don't remember last season.
Але насправді я не пам'ятаю минулий сезон.
You don't remember last season?
Ти не пам'ятаєш минулий сезон?
It was tough, man. It was just missing the playoffs, even the play-in.
Ну, важко було мені, розумієш? Ми не те, що в плей-офф, ми в плей-ін навіть не вийшли.
It was tough, especially, Kyrie was brought here.
Кайрі приєднався до команди. Важко було, але ми вижили, гадаю, добре почали цей сезон.
Tough season. But we got life out of it.
Потім у нас було декілька травм, як я і казав тобі вже сьогодні, так, нам треба нарешті показати свій справжній потенціал у цьому сезоні.
I think we started great this season. Then we got a couple injuries. So, like I said, we need to see our potential still. You don't make the playoffs, and all of a sudden there's like a backlash almost to you.
Але знову ж таки, в минулому сезоні ви в плей-офф не вийшли. Думаю, у тебе всередині була справжня прірва, так? Відчував щось?
Did you feel that? Yeah, I mean, of course.
Так, звичайно.
I think a player like me, I think needs to make playoffs every year, especially the last season was tough.
Думаю, такий гравець, як я, має виходити в плей-офф кожному сезоні, кожного року. Особливо в минулому сезоні, але завжди люди щось казатимуть про тебе.
But yeah, I mean, there's always going to be talks, always some people going to say something about you, me about my defense, obviously.
Стосовно мене теж знайдуть що сказати, про мій захист, наприклад. Але, гадаю, в цьому році я зробив крок вперед.
But I think I really took a step this year.
Я бачив, до речі, деякі цифри, мені один з друзів прислав статистику.
I saw some stats. One of my friends texted me. Some defensive stats?
Статистику по захисту?
Yeah. I don't remember really what it was, but in isolations against me, I was in good percentage.
Так, по захисту. Не пам'ятаю точно, що там було, здається, цифри по грі в ізоляції проти мене. І у мене був хороший показник. Не пам'ятаю, скільки точно, але кращий став.
I don't remember how much, but I saw it. Is that because you're taking more pride and trying more?
Це тому, що це чіпляє твоє его і ти більше стараєшся, чи просто краще працюєш в цьому сезоні?
Or is that, like, is it a concerted effort for you this year? Yeah, I think it's way more effort
Думаю, краще працюю в цьому сезоні, ніж в минулому.
last year's.
Мені здається, я більше зусиль докладаю, говорить Лука Дончич.
But it's just, I think it's way more effort. So like, when last season ended and you guys don't make the playoffs, you're disappointed.
Після минулого сезону, коли ви не вийшли в плей-офф, вочевидь, ти був злий, ти був розчарований, так? І я тебе розумію.
I say this all the time, like, and I lived through it with you <laughs> actually, getting traded mid-season, roster turnover, all that stuff.
Коли проводять обміни посеред сезону, я проходив через це, говорить Джей Джей Редік, люди йдуть з команди і так далі, це важко.
It's hard. You guys lose Jalen.
Ви втратили Джейлена Брансона ще раніше і взамін нікого не отримали.
You don't get anything back for him and then the Kyrie <laughs> trade happens.
Потім Кайрі прийшов в команду в результаті трейду теж під час сезону.
<laughs> The Kyrie trade happens. And And it's like, it's tough to build chemistry and both you guys at times were in and out and didn't play a ton together at the end of last season.
Я знаю, що важко будувати хімію на ходу. Ви не грали з Кайрі разом вдвох в минулому сезоні багато, мало тренувалися, так і той сезон закінчився, ти отримав свою порцію негативу.
So last season ends. You're aware, it sounds like, of some level of negativity and perception of you.
Як ти пройшов, до речі, це міжсезоння?
Should be. What was your sort of mindset and approach then for the offseason, even coming into this season?
Як ти пройшов попереднє міжсезоння, входячи в цей сезон, який зараз триває? Що ти хотів довести?
Like, what did you want to prove? What did you want to get better at?
В чому ти хотів додати на майданчику, можливо?
I mean, after the season, I was looking forward to the national team, honestly, like every summer.
Після завершення сезону, чесно кажучи, я чекав на виступ у складі збірної Словенії, як і кожного літа.
But coming into this year, I know we need to make a point.
Але перед цим сезоном нам треба було зробити висновки, це точно, і, як на мене, почали ми його дуже добре знову ж таки.
And like I said, we started great, and then some injuries happened.
Так, було декілька травм, але ми маємо виходити в плей-офф.
We need to make a playoffs, and with that roster, we need to make a playoffs. Obviously, the West is stacked, super stacked.
Конкуренція на заході шалена, просто вражаюча, всі грають дуже добре.
Everybody playing good.
Але я пам'ятаю плей-офф 2022 року, тоді я отримав величезне задоволення.
Yeah, I remember that, like I said, the 2022 playoff run, that was fun, man. You want to get back to that?
Хочеш відчути це знову?
Yeah, <laughs> that was really fun.
Так, це було круто.
It was so competitive and so much fun that I want to go back.
Відчуття справжньої конкуренції, рівень гри. Я хочу повернутися в плей-офф.
Super fun playoffs, man. I said this the other day, and I meant it.
Якось я вже казав, і казав це в обличчя людині, тож не бачу в цьому нічого такого, так?
And I think I've told him this to his face, so it's not a big deal.
Чи міг ти подумати, що Джейлен Брансон вийде на такий рівень?
Did you have any idea Jalen Brunson would be this good? Yeah. You did?
Так.
Yeah. Why?
Чому?
I would say one game that really was impressive on that playoff run.
Один матч, який мене вразив по-справжньому, пригадує Лука, це був плей-офф 22-го року.
We lose the first game against Utah.
Ми програли перший матч серії Юті, тоді я не грав, здається, перші три матчі.
I don't play the first three games. I think it's the first three, but first three.
Два, здається, говорить Джей Джей, може й два, ми перевіримо це.
We can fact check that. Maybe three. I don't think I played the first one. So that second game, I mean, if we lost that second game, it would be tough to come back with 0-2, and then we have two in Utah.
Тож, другий матч серії. Якщо б ми його програли, повернутися в серію з 0-2 було б, об'єктивно дуже важко, адже далі у нас був виїзд, і в другому матчі Брансон набирає 45 очок.
So that second game, I think he had like 45, something like that. Like it was a tough game, and we needed to win no matter what.
Це був надзвичайно важкий матч, в якому нам вкрай потрібна була перемога, і той його виступ, він мене вразив.
That game really impressed, I was just on the pass watching, oh, this guy's amazing.
Я дивився на все це з лави запасних, він мене шокував тоді.
And just starting Brunson, together, like the way he worked out every day, coming back in the afternoon, and it was just amazing to play with that guy.
І ми багато працювали разом з Джейленом, те, як він тренувався кожного дня. Мені дуже подобалося грати з цим хлопцем в одній команді.
Do you watch the NBA?
Лука, ти дивишся НБА кожного вечора чи відпочиваєш від гри?
Watch like every night, or do you take time to get away from the game?
Ну так собі дивлюсь.
So-so. So-so. I watch football.
Я дивлюся футбол, дивлюся Євролігу.
Yeah. Euro. But you just have just an innate understanding.
Але мені цікаво зрозуміти ось що, коли ти був ще зовсім молодий, тільки но прийшов в лігу, так твій перший сезон, ти отримував скаутінг від тренерів регулярно?
Like for a young guy, when you came into the league, did you get scouting reports? Did you get people's tendencies?
Так, все це було. Все це було, особливо в мій перший рік в лізі.
Yeah, I had my first year, I had to watch almost the whole film before practice, like movie, 1 hour at least.
Я дивився майже все відео перед тренуванням. Це справжнє кіно було, не менше години.
Really? Yeah, my first year.
Свій перший рік, так.
Was it more personnel or was it more just like clips?
Це був більше персональний розбір чи нарізка, питає Джей Джей.
It was both. Both.
І те, і те було.
Yeah, it was personnel, how other people play, how other people play on defense, everything, basically everything.
Це було і про мою гру, і про суперників, про те, як суперник грає в захисті, там все було.
And But then after my first year,
Але це було лише в перший мій рік, потім мені вдалося здихатись усього цього.
You downloaded everything? Did you watch film beforehand being like, all right, when Claxton's on me?
Ну а перед матчем з Нетс дивився відео про те, як Нік Клекстон проти тебе захищатиметься?
No.
Ні.
You didn't. I love you so much.
Я люблю тебе, Лука.
First year.
Тільки в перший рік дивився відео, говорить Лука, але ми дивилися відео перед Нетс разом зі всією командою.
We watched the team film. Is there anything that surprises you now?
Чи є щось, що тебе може здивувати в контексті захисту проти тебе?
In terms of coverage? I think I've seen it all.
Я думаю, я все вже бачив.
You've seen it all.
Box and one захист, double team, half-court trap.
Boxing one, blitz, half-court trap. Who ran a box one in this?
Хто проти тебе box and one захист грав?
Toronto, I think.
Торонто, здається.
Toronto?
З Ніком Нерсом ще?
That with Nurse? No, this year.
Скотті Барнс проти тебе захищався, питає Джей Джей Редік.
Oh, this year. Scottie Barnes? Yeah, it was twice this year. I don't remember, actually.
Цього року це було, ось двічі цього року проти мене такий захист грав, але не пам'ятаю хто.
But yeah, with Nick Nurse for sure. I do find it fascinating, the processing speed.
Мені знаєш, що вражає? Як швидко ти оцифровуєш інформацію на майданчику.
I mean, it's easy, you just play 4-on-4 basketball.
Це легше насправді грати в баскетбол 4 на 4. Іноді я залишаюся біля центральної лінії з чуваком, який дивиться просто мені в обличчя, команди продовжують 4 на 4 грати в баскетбол.
Sometimes I just stay at half court and the guys to my face. The guys they play just play 4-on-4. It's even more space.
У них простору ще більше стає від цього.
Do you decide beforehand, like if you know a team's going to blitz, like the Hawks game, they blitz the most in the NBA, right?
Чи налаштовуєшся ти заздалегідь, якщо ти знаєш, що суперник гратиме проти тебе double team, як в матчі проти Гоукс? Вони найбільше в НБА грають у цей бліц-захист.
Do you have a different mindset about the game?
Чи налаштовуєшся ти на такі матчі якось по-особливому, якщо ти знаєш, що сьогодні проти тебе захищатимуться двоє після пік-н-ролу?
If you know, like last night it was switches, or last night or Hawks game, they blitzing. Do you go into a game thinking anything differently?
Ти сприймаєш ці матчі якось інакше?
Yeah, I think when they blitz on you, it's easier for our team to win because when I blitz, I take it
Так, гадаю, коли суперник грає проти мене бліц, у захисті пік-н-ролу перемагати стає легше, адже коли вони виходять на мене вдвох, я беру максимум від цього пік-н-ролу.
out more of the pick and roll, so the other guy has a long way to go.
Мій партнер отримує більше свободи і виходить так, що далі ми граємо 4 проти 3.
So it's basically 4-on-3 basketball.
Це дає перевагу моїм партнерам, і це добре для нас.
So it gets other people going, which is better.
І мені здається, чим більше цей бліц проти мене грають, тим більше ми виграємо, все просто.
I think every time they blitz, I mean, the more times they blitz, we won more games. That's interesting. I'm gonna look that stat up.
Цікаво, я подивлюсь статистику.
Well, it's You're a big advanced stat guy, I can tell.
Ти у нас, до речі, теж на статистиці нормально сидиш.
Definitely not.
Ні, в жодному разі.
You're in the analytics now.
Це ти у нас тепер мамкін аналітик. Чому ти думаєш, що я не робив цього, коли я був гравцем?
Why do you don't think I was as a player? You don't think I was studying this shit as a player?
Думаєш, я не слідкував за цифрами, коли грав в НБА?
You were shooting.
Ти м'яч кидав?
Correct.
Ну так, це правда.
That's about it.
Ось про що я.
That's about it. I would have liked to end.
Я хотів би закінчити цю розмову.
<laughs> Okay. <laughs> The criticism,
Повертаючись до теми про критику. Чи отримуєш ти досі таке задоволення від гри?
is it still as fun? Do you still find as much joy?
Чи впливає взагалі критика на тебе?
Does it wear on you at all?
Ти подорослішав?
You're older now. Getting old.
Так, я старію.
But no, I mean, I find joy, yeah.
Але ні, я люблю грати в баскетбол.
I mean, there's always going to be criticism.
Ця критика, вона буде завжди. Але я пам'ятаю, я завжди хотів опинитися в Національній баскетбольній асоціації.
But then I always remember when I was young, I just wanted to be an NBA player.
Ось і все. Зараз я на своєму місці, і це неймовірно, тож зараз все йде як слід.
That's it. Now to be where I am, it's just unbelievable.
Але іноді так мені дістається, іноді дістається доволі багато.
So that all goes away. But it's wearing down a lot sometimes Honest.
Яка у тебе була статистика в вчорашньому матчі?
What was your stat line last night? 35, 18, and 9.
35 плюс 18 плюс 9? Так.
How many turnovers?
Скільки втрат?
One.
One at the end of the game.
Одна наприкінці гри. Це єдиний матч в базі Basketball Reference з такою статистикою.
Apparently that was the only game in Basketball Reference's database with that stat line. It's pretty good.
You forgot two steals one.
Так, і ти забув ще про блокшоти, два перехоплення, яких то насправді три мало бути.
Should be three steals.
But like I said, your defense has been phenomenal this year.
Як я вже казав, твій захист феноменальний в цьому сезоні.
Did I say that or did you say that?
Це я казав чи ти казав?
You said it.
I said it.
Так, це я казав. І кажи, будь ласка, про це на телебаченні.
You should say it on TV.
I should.
Продвигай тему про моє потрапляння в другу захисну збірну сезону.
Push the agenda for NBA second defensive team.
Do you think about LeBron's record?
Лука, ти думаєш про потенційне побиття рекорду Леброна?
I know you get asked about it.
Я знаю, що у тебе це вже питали.
Is stuff like that important to you?
Чи важливі для тебе взагалі такі речі?
No.
Ні.
Is there any chance you would ever?
Я не гратиму так
You're not
I would say I'm not playing that long.
довго.
No chance.
Без шансів взагалі.
No.
У мене буде своя ферма в Словенії.
I'm gonna have my own farm. Maybe in Slovenia.
What does a perfect career look like from here on out?
Що для тебе ідеальна кар'єра? Ось прямо зараз. Якщо ти уявиш собі успішну кар'єру Луки Дончича, як вона
You've had a pretty damn good career so far, but from here on out,
I mean, I still not nothing.
виглядатиме? Да нічого такого в NBA.
I mean, NBA. I won in Europe.
Я в Європі вже вигравав.
But, you know, championship.
Але, ну, чемпіонство так би взяв. Титул MVP, можливо, тебе цікавить?
do MVPs matter to you?
I mean, obviously, I would like one.
Звичайно, я хотів би один, так?
You'd like one.
Один?
Yeah, of course.
Yeah.
Who wouldn't like MVP?
Звичайно, хто не хотів би стати MVP?
I'm just saying.
Я просто питаю.
One MVP, a championship, and then you're in Slovenia on your farm.
MVP, чемпіонство і потім ти готовий до ферми Словенії. Ну, сподіваюся, я більше титулів зможу взяти, але ферму мені ще треба побудувати, тому у мене ще є попереду декілька років.
Hopefully, I can get more championships. Yeah, I still got to build the farm. So I still got some years to go.
All right. Luka, appreciate it, buddy. You're the best.
Thank you.